Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я хочу показати вам, як я вишивала чоловічу сорочку. Вишивка хрестиком за допомогою водорозчинного флізеліну. Розповім про всі етапи роботи і як зняти флізелін з вишитої сорочки. Будь ласка, поширюйте це відео своїм знайомим і хай більше українців носять вишиванки. Сьогодні я розповім вам, як за допомогою водорозчинного флізеліну зробити вишивку на сорочки. Це дуже легко, вам треба обов'язково обрати якісний малюночок на флізеліні, щоб ви бачили кожну-кожну крапочку, яка там є, прописана, продрукована, і по ним буде легко вишивати. Флізелін продається в коротких таких шматочках або в таких довгих. Якраз вистачає на розмір чоловічої або жіночої сорочки або сукні. Є ось такий коротенький відрізочок вузенький для комірця, для манжетів і ось такий для вишивки полочки. У мене був великий шматочок, я повибирала собі ті фрагменти, які мені потрібні, і нарізала його. Він не рветься, а дуже добре ріжеться. Обрала ниточки. Це такий блакитний і синій колір буду вишивати такими ниточками. Далі розповім вам, в скільки складань я буду вишивати. Голочку обрала з великим вушком і не дуже гострою, щоб легко було і швидко продівати нитку в голку. Зараз покажу, як я розмістила фрагменти флізеліну на сорочки. Сорочка чоловіча, білого кольору. Смужки я підібрала за розміром частинки, яка є для вишивання. Це готова сорочка, вже пошита. Її не треба буде мені не кроїти, не шити. Вона готова повністю до вишивки, а далі до вдягання. На сорочці є така вставка. Ця вставка з канви, і вона зразу йде з полотном тканини. Дуже мені подобається, бо буде такий плавний-плавний переход від вишивки до звичайного полотна. Наметувальним швом, голкою звичайною, білою ниточкою я приметаю цей флізелін. Так я розмістила нижню частинку сорочки. Це все буде малюночок хрестиком. Можна вишивати і бісером по такій канві флізеліновій. Ось я вже на манжет нашила за допомогою наметувальних стібочків білою ниткою флізелін. Коли все буде вишито, я витягну цю ниточку легко, і в мене залишиться лише вишита частинка.
Зараз я покажу вам, як я буду вишивати. Декілька хрестиків покажу вам, а далі буду самостійно вишивати. Звісно, вишивка сорочки займає дуже довгий час. Тому під час вишивки я буду, звісно, знімати всі процеси, вам розповідати. Можливо, в мене будуть якісь побажання для вас, а можливо, я з якимись труднощами зустрінусь під час вишивки. Про це я буду вам все розповідати. Я раджу вам спробувати вишити без пялець, а зразу так вишивати. Бо, наприклад, комірець, він достатньо міцний, його можна тримати в руках і вишивати. А ось частина полочки, вона м'яка, можна вдягнути на п'яльця і вишивати на п'яльцях, теж буде зручно. Слідкуйте за тим, щоб під час роботи ваші руки були чисті. Бо біла сорочка має таку тенденцію до забруднень, бо вона ж біла. І обов'язково перед роботою мийте руки і тоді вже приступайте до роботи. Між процесами вишивки, якщо ви вишиваєте і залишаєте сорочку на місці, де ви вишивали, то бажано її скласти в якийсь полотняний мішечок або хоча б в пакет, для того, щоб ні ви, ні хтось з родичів не забруднив сорочку, нічого не пошкодив. Бо, можливо, якщо у вас є якісь хатні тваринки, вони люблять дивитися, чим займаються господарі, або маленькі дітки, або взагалі хтось з родичів, який не цікавиться вишивкою, не знає, що для вас це дуже дорого і має бути все в гарному стані. Тож приступимо до вишивки. Знімаю такі номерки паперові з ниточки. Раджу під час роботи вам не викидати їх, для того, щоб, якщо у вас закінчиться ниточка, ви змогли підібрати або за шматочком нитки, або за номером нитки, яку ви попередньо придбали. Відрізаємо шматочок 1 метр, ділимо його на два складання, буде по 3 ниточки. Розтягуємо ниточку, можна ось таким чином. Вона буде обов'язково закручуватися, ви ось так пальчиками протягуєте, і ниточка розділяється. Вишивальщиці, які вже мають достатній досвід, в них є свої способи. Я показую свій спосіб і для тих, хто ще не вишивав ніколи, щоб ознайомились з таким досвідом. Дивіться, я буду вишивати в три ниточки з вузликом з краю ниточки. Можна вузлик не робити, можна просто його сховати край ниточки. Продіваємо в голку, щоб вушко у вас було ширше, тим легше вам продівати кожен раз буде ниточку, бо вона не тонка, а має три складання. А попередньо, якщо ниточка у вас закручується, декілька разів її так поправте, щоб вона не була у вас скручена. Почну я з манжету, як я вам вже розповіла. Маємо таку канву.
Сховаю я зараз край своєї ниточки в цю канву, бо рукавчик вже тут оброблений, і весь мій хрестик буде видно. Я буду намагатися вишивати під канву. Я вам зараз трошечки покажу, зовсім-зовсім трошечки. А далі вже буду вишивати самостійно. Робимо перший хрестик. Вибираєте собі, тут в мене 2 на 2 буде клітиночка. Якщо ви хочете трошки більший розмір, то тоді вам треба робити такий рахунковий хрестик для того, щоб робити трошки більший малюнок. Тепер вже я починаю так, потрошечку, потрошечку, намагаючись не зачепити іншу сторону, вже підшиту. Вишивання – це така робота медитативна, спокійна. Обирайте для роботи зручний час. Стільки часу, скільки у вас є вільного, не поспішайте. Має бути натхнення вишивки, особливо якщо це сорочка. Сорочка для людини, вона має нести гарну енергетику. Тому гарного настрою приступайте до роботи, щоб ніщо вас не квапило, щоб все було вам зручно, комфортно і в задоволення. Ось таким чином, потрошечку вишиваємо кожний хрестик, намагаємось попадати. Спочатку це буде трошки незручно, незвично, далі все буде як треба. Тож, гарної роботи! Зустрінемось вже в процесі.
Що я хочу вам сказати? Пропрацювавши невеличку ділянку, я можу вам сказати. Ось тут я вишивала ниткою в 3 складання. Ось тут я вишивала ниточкою в 2 складання. Різниця трошки є. Тут в нас не видні хрестики, а ось тут більш помітні. Тут ниточка в нас в 2 складання. А ось тут я взагалі вирішила відрізати шматочок цього флізеліну і повишивати без флізеліну. Ось така частинка роботи. Далі все одно буду вишивати по флізеліну, бо так легше. Не треба рахувати ці всі відкриті клітиночки. Поки що мій хрестик не такий ідеальний, як міг би бути. Але з іншої сторони в мене ось тут трошечки я вилізла. Ну, таке буває. Зараз буду налаштовуватися вишивати більш рівним хрестиком і покажу вам, що буде далі.
Я вже на завершальному етапі вишивки нижньої смужки хрестиком. Як бачите, дуже добре тримається цей флізелін на сорочці. Я його кріпила лише ось такими булавочками. В деяких місцях я, звісно, пришивала, але це на комірці і на манжетах.
Манжети я вирішила не вишивати взагалі, я оце познімаю цю вишивку, мені не дуже подобається. Манжети залишаться білого кольору без вишивки. А полочки передні і нижня частинка сорочки буде в мене оздоблена вишивкою. У мене залишилось вишити зовсім мало, декілька-декілька хрестиків. Хочу показати вам, як я це роблю. Іноді я користувалася пяльцями, ось так їх вдягала плотненько, натягувала і вишивала. Але на куточках це робити незручно, тому вже без пялиць, а отак на руках вишиваю. Попадаєте голочкою в кожну крапочку, яка надрукована, і вишиваємо хрестиком. Хрестик класичний. Розкажу вам, що я використовувала ниточки для вишивки, вони називаються муліне. Використала вже півтора моточка. Вишиваю в нитку в два складання, бо спробувала в три складання, занадто товсте і не видно тоді саме рисочок хрестика. А коли в два складання, найкраще. Тут по підказці на цьому флізеліні є блакитний колір і трошки бірюзового. Але я вирішила вишивати лише синім, і мені малюнку цього достатньо, він мені подобається, тому так його і залишаю і вишиваю одним кольором. В планах в мене є вишивка ще жіночої сорочки чорного кольору. Там так само буду використовувати, мабуть, флізелін, цей водорозчинний, але спочатку оберу малюнок, який буде мені до вподоби. А може, не буду використовувати малюночок, а буду вишивати, рахуючи хрестики. Але я обов'язково з вами поділюся своїми напрацюваннями і що і як я буду робити. Бо для мене важливо, щоб глядачі мого каналу отримували найцікавіші знання, найкорисніші знання в справі творчості. Вишивка хрестиком на каналі вперше. І хто хоче спробувати, обов'язково спробуйте. Можливо, не на сорочці, це великий проект, можливо, захочете вишити пояс до вишиванки або сукні, або, можливо, метелик до чоловічої сорочки, або просто там якийсь шматочок на закладку для книжки. Просто спробуйте. Це дуже важливо розвиватися, дізнаватися щось нове для себе. Вишивка хрестиком – це наша народна творчість, і ми маємо вшановувати її, маємо згадувати і працювати в такій техніці.
Все, я завершила вишивку, роблю закріпку. З іншої сторони, бачите, в мене ось такі хаотичні рисочки, вузлики я не робила, я потім планую взяти клейовий флізелін і заклеїти цю частинку своєї вишивки. Відрізаю ниточку, і мені вже дуже-дуже кортить зняти з цієї частинки флізелін і показати вам, як воно буде. Беремо водичку, звичайно. Слідкуйте, щоб вода була без домішків, щоб в неї не було іржи, бо вишиванка може стати жовтуватою. І окунаємо цей шматочок сорочки у воду. Тут є холодна вода і прямо на очах зникає флізелін. Можете пальчиками ось так потерти. Дивіться, немає вже нічого. Зараз ще трошки покупаю цю частину сорочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошки капнула, розтеклася водичка і попала на частину сорочки. Маю надію, що все ж таки зараз вода швидко просохне. О, ні, вже роз'їдає малюнок. Це була погана ідея так зробити. Бачите, роз'їдає всю сорочку, весь малюнок, який тут планувався. Ось так. А з цієї сторони вже нічого немає. Лише вишивка. Ось такий гарненький хрестик. Рівненький, мені дуже подобається. Як ви вже побачили, бажано півроботи не змивати, а залишити вже до завершення всієї вишивки. Я маю ось таку частинку полочки, маю ось такий шматочок залишеного від моєї канви флізеліну. Зараз кидаю його у воду і дивіться, він зникає. Майже вже нема. Тепер мені прийдеться йти в магазин, купувати ще один шматок флізеліну, різати його і <laughs> кріпити на полочку. Ось так.
Маю надію, що відео було для вас корисним і ви скористалися підказками і порадами з мого відео. Дякую вам за перегляд, за вподобайки і, звісно, підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!